Якщо не довести.
Ну-ну, хто тут що наїжджав на мене?
Ну, та ти вже стала якась як пенсіонерка, собі філе ставити, щоб спекти, ти що вже? Не можеш.
А що ти? А що ти не можеш спекти сестрі філе?
Ну, то сестра брату має пекти філе, а не брат.
Хто таке сказав, де таке написано? В тебе сестра королева.
Це є такий неписаний цей.
То дурнуваті в тебе закони. Ти давай по моїх законах краще роби.
Твоїх фігово виходить.
Так, Аркашка, я так вчора зрозуміла, зготував рагу, та Аркашка? Як ні, а хто?
Ну, щось типу того.
То що, рагу чи що?
А що це є?
Овочі.
Ну, то рагу? Овочі. Ну нічого хіхікає, дивіться, ті, що торт не будуть їсти, дивіться.
Я не їв, Максим їв.
Хіба, що? Ти не їв?
Мгм.
Ні, ти не їв торт. Ні грамульки, ні ложечки.
Навіть не дивився.
Ти, Аркадій, їв торт? То все з'їв ти?
То ти все з'їла.
Трошки.
Я?
Я трошки.
Ну, такі не їдаки. Ви розумієте, королева, я вже навіть не знала, що ви такі всі в мене на 1 вересня не взуті. Я думала, всі взуті на 1 вересня. А ні, я думала, буду дрімати, буду спати, а тут дай їм тапки, тапки. Думала, що вони до школи підуть в тих тапках. Всім треба тапки. Але все.
А то на підошві паркетні чи такі?
Це паркетні, там ніякої підошви немає. Там без підошви, там ногами ходиш по землі.
Супер, що тут сказати?
Ну. А ти хіба чипси їш?
Дай йому ще їм.
Так зараз як дам.
А ну дай.
Постав ті чипси, їж щось нормальне, от рагу їж. Аркадій зготував рагу. Ти мені не гугукай. Розгугукалися. Прям покажу, що Аркадій. Ще не закінчено, але так хотіла. Оця взагалі офигить, офигить. Це дуже гарне. Хай тільки мені попробує за безцінь її продати. Я його тоді продам. Аркадій, ти якщо ту картину, цю квітку продаш за безцінь, то я тебе за безцінь продам.
Я тобі більше скажу, він вже продав.
Ти вже продав?
Я взагалі їй подарую.
Я тоді тебе подарую циганам. Будеш у них
Назад в родную гавань.
<laughs> циганом.
Що дарувати, віддаш просто ти все.
Ну.
Поверну. І сказали, що щоб ти собі знала і більше до мене.
Воу.
Заразив мене?
Що ти мені дитину чіпаєш, ти, гамнюку?
Ну, цей.
Ти моє це чіпає.
Що ти хочеш?
Проценти і відсотки, то і то, і то по-українськи проценти, то прийшли до нас з Італії. А якщо взяти з самого початку, напевно, від арабів.
Люди так далеко копати не будуть, звідки прийшло.
Люди вже копнули і написали.
Краще не путати, відсотки звучить краще.
Відсотки Відсотки.
Як говорять у вас в школі? Відсотки. Все, запив.
Ти що, школа є своя?
Є.
У нього все вже з понеділка, все, школа, то ховається і береться до навчання.
Ага, чули ми вже таке. І таке чули.
Ми то все чули.
А ти не підговарюй, і ти теж не підговарюй.
Цілий рік чую.
Гризеш огірок, гризи.
Поки не гризеш гранітну сильно не вимахуй.
<laughs> Так. Бо заставлю вчитись разом з Максом.
Я вже своє відвчив.
Мам, а ти де йдеш зараз?
Я зараз йду перше поїм, бо
Вона все одно вернеться, Максим.
<laughs> Потім з Анією їдемо до Люби, бо Люба вже їде в неділю в Київ.
А може і я поїхав, сам поїде.
Та поїхала?
Їде.
Їдеш?
Так.
Ну то все.
Що? Тобі і так сказали, що скоро забирають.
Я йду їсти то рагу. Королева, я вам не буду нагадувати, правда, ви і так знаєте, що скоро 1 вересня. А завтра неділя, завтра
Всі знають.
Чи ж цілий день про то говорила, та я вам не буду нагадувати.
вареники. Я сьогодні це не говорила. 1 вересня, 1 вересня, 1 вересня, завтра неділя, неділя, вареники, вареники. Бульба є на вареники?
Ми вирішили, що не треба вареники.
І цибулі нема.
Знов купляти?
Фарш
Хто то приходить їсть у нас?
Та ми тоді, що він купив горошків, ми все, що він купив, ми все зробили
В рагу.
Давай збирайся, ти горошок малий, піди купи бульбу.
пюре. От таке враження, що хтось копав і ти за ними пройшовся вже в кінці.
В мами ще є в машині.
Не знаю, там ще діти є.
Одна, я одну вчора дала дівчата.
<coughs> Йо.
А ще батончик з кокосом.
Ти не забрав? Сергій забрав.
А в холодильнику тебе звідки батончик взявся?
З кокосом.
Угу.
Вже нема.
Ти з'їв?
А, ні.
Ні, нас ніхто нічого не їсть. Ні, ніхто. От ніхто. А добре, нема коли мені говорити, бо я так їсти хочу.
Ну, а що твоя царська морда намікає, мені цікаво.
На що?
А як то ніхто не їсть? Аркадій з'їв. <coughs> Хто мене заразив?
Я не їв.
Та ти просто не вмієш дихати, ти вже вдихаєш не в ті дирки.
<coughs> Кого?
Попий. Води!